сорок другий день. Я не можу нічого зробити зі своїм настроєм, мені <laughs> хочеться ходити в джинсовій жилетці. Погнали розминочку. Ми з вами зараз стрибаємо десять хвилин. І якщо у вас є якісь запитання, ви можете мені задавати, я там буду розказувати, поки я стрибаю. Я, якщо чесно, йду святкувати день народження своє, і тому я зараз знов піду святкувати день народження своє, і тому зараз хочу вже відстрибати, у мене такий класний настрій, я включила музичку, нарядилася в джинсову жилетку під шорти, я нічого з цим робити щас не буду, тому будемо з вами в такому виді. вісім, дев'ять, десять, раз, три, чотири, сім, десять. Так, ну що, ставлю десять хвилин і будемо стрибати. Вообще нема ні настрою на розминку, нічого. Просто хочеться стрибати і піти тусити. Погнали! Це в мене шорти їдуть в Азію другий раз, їм повезло. Це я приміряла. У мене за телефоном розібрані дві сумки. Я перебираю зараз речі, які зі мною їдуть, які не їдуть. Тому наряд у мене розкішний, претензійний. Що мені подобається в стрибках, це лінія ніг промальовується. Дуже люблю таке. Що вам сказати? Да. У мене, до речі, Ace of Base одна із улюблених груп. І під Ace of Base мене в дитинстві мама постійно танцювала вдома. І в мене інколи є такий настрій. Я, до речі, колись в двадцять першому році їхала на Сейшели. Теж, я пам'ятаю, в мене Ace of Base валала. І сьогодні я врубила Ace of Base. І я збираюсь, перекладаюсь. Короче, кайф. Мій особистий кайф.
Вчора я стрибала ще в Вестфалії, частині Німеччини, де мешкає моя родина. Там якесь невимовне містечко. А зараз я вже стрибаю в Будапешті. Причому я вже відпустила вчора в Берліні. Сьогодні я в Будапешті. Завтра я тут працюю. І післязавтра. І лечу далі. Стрибаємо. Ну, стрибаю я, хто заходить, можете задавати питання. Я буду відповідати, поки стрибаю. десять хвилин. Я сьогодні запропонувала ріл, сьогодні вийде. А, як ви відноситесь до того? В мене був астролог сьогодні на ефірі. І вона каже, що це буде дуже важливий коридор затемнень з сімнадцятого лютого по третє березня. І я запропонувала в прямому ефірі провести чотирнадцять днів тренувань, які покращать стан, щоб пройти цей коридор якомога результативніше. Напишіть, будь ласка, як вам ідея. Можливо, вам, знаєте, зайде ідея, і я так і зроблю. Про коридор затемнень проведу прям два тижні тренувань, бо я та шарю в цій темі. Під час, дивіться, я ж вивчаю а, навіть з точки зору яхтингу, я ж капітан, Є різні припливи, відливи, є періоди, коли вони більше на нас впливають, є коли менше. Я це викладаю. І якщо на нас це впливає, на землю, на воду на землі і в Франції на законодавчому рівні, в період повної луни заборонені е, прямі операції полосні, тобто прям коли відкривають там черевну порожнину, бо на нас впливають планети. І якщо можна покращити стан тіла, чого ні в цей період? Коротше, якщо вам цікаво, обов'язково напишіть. Так, а ми п'ять хвилин пригали, і ще п'ять. Стрибаю. Сьогодні щось так гомілки болять. Я вчора в Берліні, в мене такий рюкзак-валіза є, і я не здавала його е, ні в яку камеру схову, у мене було всього чотири години. І я з цим рюкзаком обходила Рейхстаг, Бранденбурзькі ворота, мости, там п'ятачок такий обходила, і видно, це вага десять кілограм. І я ж оце... І в мене сьогодні болять гомілки, реально вони стомились. Потім плюс це перельоти по аеропорту, все одно я з сумкою ходила. Коротше, очевидно сьогодні, що гомілки мої болять. Ну нічого, я пострибаю, все одно. Буде все добре. Що, три хвилини ще. Задайте питання, якщо ви є в ефірі, я відповім. Вот так я буду просто кайфувати і стрибати. І що ви мені зробите?
Ну, я вже звикла, сорок другий день, це вам уже офігенний період. Сьогодні понеділок, сорок другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, п'ятдесятий день якраз на період початку затемнення. Стрибаємо, не здаємося. Так із маленьких кроків ми будуємо свій результат. І з маленьких щоденних дій ми будуємо себе. Тому вперед із піснями працювати, реалізовуватись. Хай це буде три хвилини. Я дуалінгу англійську вчу три хвилини в день. Три. Потрошку, потрошку, вчити і не здаватися. Краще потрошку, але довго, ніж ідеально і ніколи. Так, остання хвилина, танцюємо, кайфуємо. Люблю я Ace of Base, нічого не можу зробити. Десять. На сьогодні все. Всім, хто приходить на мої заняття, дякую. Всім, хто дивиться, дякую. За коментарі дуже окремо вдячна. І до зустрічі завтра. Ми зробимо ці п'ятдесят днів, а потім зробимо ще, потім зробимо рік, а потім зробимо наше життя іншим. Так це працює.